Дружба і кордони. Цікава тема. <laughs> Є тип друзів, які вламуються до тебе, коли ти їх не запрошував, і вони вважають, що якщо ти не дуже щасливий від цього, то це, в принципі, означає, що ти дуже поганий друг. Але це насправді не так. Бо дружба і кордони – це дуже природньо для кожної особистості. Бо ми особистості, в нас є в кожного свої кордони, свої ліміти, свої ситуації. І в дружбі ми маємо поважати кордони нашого друга, так само, як і він має поважати наші кордони. І не звинувачувати когось за те, що в нього є кордони, і за те, що він не так до нас близький. Це просто маніпуляція. Вже ж ми, мабуть, усі це розуміємо. Але щасливої дружби без кордонів не буває. Бо якщо є дві особистості, то є і кордони двох особистостей.